Друзі, всім привіт! Показую вам, як відслідкувати посилку. Вибираємо розділ "Порядок, історія замовлень". Після того переглянути інформацію і перший варіант відстеження. Копіюємо трек-номер посилки і вставляємо її в посилка.нет. Тут є поле для введення, вставили і шукаємо. Тут показує, що воно відправлене було з Нью-Йорку, після того в Копенгаген, Варшава, після того Київ і приїхало на місце видачі. В нашому випадку Трускавець. Тут показує, скільки було днів в дорозі. Другий варіант, він є трошки простіший, просто натискаєте і на трек номер посилки, воно переводить на Нову пошту сайт. І тут показує, що воно тут теж показує, звідки виїхало, через які країни проїжджало і до конкретної точки видачі. Вот, в принципі, все просто. Всього вам доброго і гарних бізнесів.